Добрий день, мої шановні! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Мене звати Наталя. І сьогодні ми будемо говорити про насіння томатів, які я буду вирощувати у наступному році. Я вже маю відео про насіння як овочів, так і квітів. Але сьогодні мені надійшла посилка від YouTube-блогера Галка 1975. Це дуже гарна і хороша жіночка, яку, мабуть, багато із вас знає. Пані Галина із міста Городок Львівської області. У неї надвеличезна колекція томатів. Вона кожного року щось сіє нове, експериментує з різними рослинами, з різними квітами, овочами. І вона висіває понад 100 сортів томатів. І не тільки. І от вона зі мною поділилася трохи своїм насінням томатів. І сьогодні я отримала посилочку. Тож будемо роздивлятися, які томати вона мені прислала, і я буду їх висаджувати у цьому сезоні. Ось такий лист мені прийшов на нову пошту від пані Галини. Отакий пакуночок з огірками. Огірок посухостійкий, середньостиглий, високоврожайний гібрид. Рослина довгоплетиста, переважно жіночого типу суцвіття, цвітіння. Зеленці довжиною 9-11 см, масою 70-90 грам, циліндричні, дуже смачні, хрумкі, соковиті. Гібрид відносно стійкий до вірусу огіркової мозаїки, борошнистої роси і використовують для консервування та споживання в свіжому вигляді. От такий огірочок я отримала від пані Галини. Ну і з усіма овочами все. Тепер будемо переходити до томатиків.
І от насіннячко, усі підписані в пакетиках. І перший томатик — це Де Барао чорний. Також я ще купила Де Барао чорний. Ну, будемо зрівнювати, який буде кращий, із насіння свого власного чи з покупного. І багато дуже чула, що оця фірма не завжди якісна. Ну, проекспериментуємо, висадимо трохи цього, трохи цього. І що нам пише виробник? Де Барао середньостиглий, високорослий сорт, це сорт. Плід овальна сливка, темно-коричневого кольору, масою до 100 грам. Стійкий до посухи, тіні та багатьох хвороб. Сорт тривалого терміну плодоношення з високою врожайністю. Придатний для консервування та вживання у свіжому вигляді. От такий томат Де Барао. І так, далі томат Чорний гігант. Чорний гігант – середньоранній сорт томату. Вегетаційний період від сходів до повної стиглості 105-115 днів. Рослина індетермінантна, висотою до 160 см. Слабо облиствлена, суцвіття компактні, від 3 до 7 плодів в кисті. Плоди округлі або плоскоокруглі, середньо і сильно ребристі, товстостінні, масою від 2 до 400 грам, темно-коричневого забарвлення, м'якоть темно-рожевого кольору, щільна, соковита, дуже солодка. Плоди мають підвищений вміст вітаміну С і бета-каротина, високоврожайний сорт. Ось такий томат Чорний гігант. Далі томат мулатка. Помідор мулатка середньоранній, великоплідний сорт. Помідор мулатка середньоранній, великоплідний сорт красивою шоколадною забарвленням. Помідор мулатка середньоранній, великоплідний сорт з красивою шоколадним забарвленням. Тривалість періоду від сходів насіння до дозрівання 100-120 днів. Детермінантний. Він характеризується дружнім дозріванням до 15 плодів одночасно. Призначений для відкритого ґрунту і тимчасових укриттів. Кущ компактний, висотою 60-80 см.
Плід сферичний або сферично сплюснутий, рожево-коричневий із шоколадними променями. Середня вага плоду близько 250-300 грамів, м'якоть м'ясиста з дуже приємним солодким смаком. Цей томат ідеально підходить для салатів і консервування. Відрізняється тривалим плодоношенням і практично не хворіє. Дуже гарний томат. Далі у нас томат трюфель чорний. Томат чорний трюфель. Середньоранній сорт з плодами незвичного вигляду. Вегетаційний період 110-120 днів. Кущ високорослий, 1,50 м, 1,60 м. Формує кисті 5-7 плодів. Плоди крупні, коричнево-червоного кольору, грушеподібні, з невеликими продольними ребрами, цупкі і м'ясисті. Маса від 100 до 150 грам. Сорт відрізняється урожайністю і плодами доброї лежкості. Використовується як в свіжому вигляді, так для консервування і квашення. Отакий томат чорний трюфель. Так, слідуючий томат – це полосатий шоколад. Полосатий шоколад – це середньоранній індетермінантний сорт, який відноситься до типу біф-томатів. Період від всходів до первого врожаю 105-110 днів. Перве суцвіття формує над дев'ятим листом, а послідуючи через 3 листа. Плоди багатокамерні, плоскоокруглої форми, маса від 250 до 350 грам, гладенька глянцева поверхня, окрашена в густо-оранжевий кольор з тоненькими зеленими полосками, штрихами. Смак дуже приємний, солодкуватий із фруктовим ароматом. М'якоть плотна, гарна, насінневі камери невеликі. Сорт толерантний до комплексу захворювань. Рекомендується вирощувати в 1-2 стебла. Урожайність дуже висока.
Далі томат Чорний принц. Ну, цей томат, мабуть, знають багато огородників. Помідор Чорний принц. Це середньостиглий томат темного сорту. Висота рослини 120 до 150 см з округлими, досить великими, слаборебристими плодами. Призначений для вирощування як у відкритих ґрунтах, так і під спеціальними плівковими або скляними накриттями. 100-300 грамові м'ясисті плоди мають бордово-коричневі забарвлення шкірки і відмінні смакові якості. Червона м'якоть. Сорт ідеальний для свіжого споживання. Виходець із Китаю, отриманий шляхом схрещування, дуже популярний серед городників. Період вегетації 115-125 днів. Ці томати невимогливі у догляді, віддають перевагу сонячним ділянкам. Вирощують через розсаду. Стійкі до захворювань. Ось такий томат Чорний принц. Слідуючий томатик груша чорна. Томат відноситься до сортів з середніми термінами визрівання. Кущ індетермінантний з потужним жорстким стовбуром, досягає висоти 1,60 м, 1,80 м. Рослина потребує легких, багатих органікою ґрунтів. Особливу увагу слід приділити кислотності, оскільки чорні томати мають підвищену чутливість до закислення ґрунту. Помідори сорту чорна груша невеликі, характерної форми, нагадують дрібну грушу. Маса томатів від 55 до 80 грамів, дуже щільні. Забарвлення плодів темно-бордове, при повному дозріванні майже коричневе. Підходять для засолювання і маринування. При вживанні свіжими прекрасно підходять для декоративного оформлення салатів. Так, шоколадна амазонка. Оригінальний високоврожайний сорт любительської селекції середньораннього 105-110 днів терміну дозрівання. Рослина індетермінантна, висотою від метра до 1,5 метра. Вимагає підв'язки і пасинкування. Плоди округлі, гладкі, темно-бордово-коричневі, масою від 200 до 300 грамів. Дуже м'ясисті, соковиті, солодкі, делікатесного смаку, салатного призначення. Врожайність до 4 кг з одного куща.
Слідуючий томат бізон чорний. Томат бізон чорний. Це пізній томат, кущ індетермінантний, потужний, висотою до 3 метрів. Плоди багряно-фіолетові, плоско, з малою ребристостю форми, вагою до 300 грамів. Дуже врожайний. Застосовують плоди в сирому вигляді для приготування супів, соків і для заморозки. Слідуючий сорт томату – атомний виноград Бреда. Томат атомний виноград Бреда. Середньостиглий, заввишки до 2 метрів, для відкритого ґрунту та теплиць. Витончені сливки вагою 25-30 грамів, пофарбовані синьо-фіолетовими смужками на зеленому фоні. При дозріванні з'являються жовто-червоні, бронзові відтінки. М'якоть зелена з жовтим та з рожевими мазками, неймовірно солодкий з фруктовим ароматом. Застосовують для свіжих салатів, консервації, екзотичних соусів та кетчупів. Ось такий томатик. Слідуючий томат від Галини – фіолетовий. Томат фіолетовий – унікальний салатний сорт з фіолетовими плодами. Кущ середньорослий, заввишки від метра до 1,20 м, середньостиглий, дозрівання 110-120 днів, урожайний, вірусоустойчивий. Зрілі плоди масою 150-180 грамів, мають таке ж темне забарвлення, як і у баклажана. У розрізі плід темно-бордовий, смак насичений, свіжий, солодкий та злегка терпкий. Пігмент, що міститься в бузкових томатах, сприяє зниженню ризику захворювання на рак і порушення діяльності серця. Слідуючий томат – це гігант Сента Семі. Це італійський високорослий сорт. Дуже врожайний. Назва з оригіналу перекладається як гігант без насіння. І в м'ясистій м'якоті дійсно мінімум насіння. Солодкий томат один із найсмачніших. Дозрівають 600-грамові томати, високорослі від метра до півтора кущі. Форма плода плоска з серцеподібним виглядом. М'якоть насиченого червоного кольору.
Придатний для споживання в свіжому вигляді для салатів, а також для соусів і томатних соків. Далі томат з таким незвичною назвою задниця мавпи. Томат Monkey Ass, задниця обізяни, італійський сорт, індетермінантний, високорослий, середньоспілий, розовоплідний сорт томата з великими серцеподібними плодами. Плоди масою від 250 до 400 грамів. Біля плодоніжки ребристі. Дуже довго плодоносить. Солодкі, смачні, багатокамерні. Отакий томатик. Ці всі томати для мене нові. Ну, я з великим задоволенням буду їх вирощувати. Ще один томат Пузата хата. Сорт помідора Пузата хата. Високоврожайний сорт середньораннього дозрівання. Рослина формує кущ висотою до метра, метр 10, з добре розвиненою потужною кореневою системою. Плоди зібрані в кисті по 3-5 штук. Червоні, злегка овальні, плоди вагою від 300 до 500 грам, покриті щільною, але не жорсткою шкіркою. Шкірка відмінно оберігає томат від розтріскування і пошкодження. М'якоть плоду щільна, насичено солодка, не водяниста, придатна для консервування. В плодах високий вміст цукрів. Робить їх незамінними для приготування дитячого харчування. Яскраві томати красивої ребристої форми стануть прикрасою будь-якого столу. Так, і останній томат від пані Галини – це сорт медово-рожевий. Середньостиглий, дуже врожайний сорт. Рослина потужна, добре облиствена, висотою від 160 до 180 см. Плоди плоско-округлі, злегка ребристі, малиново-рожевого кольору, масою від 400 до 800 грам. Окремі томати досягають кілограма. М'якуш м'ясистий, дуже соковитий, солодкий, ароматний, з насиченим фруктовим смаком. Рекомендують вирощувати у два стебла. Невибагливий сорт, стійкий та стабільний сорт, врожайний.
Ось такі томатики я отримала від пані Галини. Дуже їй дякую. Хто ще не підписаний на пані Галину, я запрошую підписатися. Я думаю, вам буде дуже-дуже цікаво. Що всім рекомендую, хто любить такі блоги, підписатися на пані Галину. Блог її називається Галка 1975. В попередніх відео я вже показувала, які томати я буду висаджувати в цьому сезоні. Ну, покажу вам ще. Це всім відомий томат волгоградський, але у мене рожевий. В тому році я висаджувала, буду висаджувати знову. Томат хамелеон. У мене вже свої зібрані насіння. Також всім відомий томат Ляна. Це низькорослі. Також Дебарао, тільки червоний гігант. І отака сливочка, томат лагідний, а також ще томат новічок. Також ще буду вирощувати томат хурма, волове серце золоте, а також ще волове серце червоне та рожеве. У мене є свої томати, це великий рожевий, великоплідний, також великоплідний червоний, томат шоколадний, томат блєво, це фіолетовий такий, і томат садова жемчужина, а також ще томат амурський тигр. Також я вам ще показувала, що я виписувала у Тетяни Вікторовни в інтернет-магазині «Огород» такі гібриди, як Хепінет, Бобкат, Толстой, Міцено, Yellow River, томат Ітіро і томат КС 1549.
Це все гібриди. Кому буде цікаво, можете зайти в попереднє моє відео про насіння овочів і переглянути томати. Також ще у мене є багато томатів, які я показувала, як я їх вирощувала в теплиці, як я їх вирощувала в відкритому ґрунті. Показувала, як виглядає томат насправді і який він на фото упаковки, чи зійшлися фото із оригіналом. Так що, якщо комусь цікаво, заходьте, дивіться. Думаю, що вам буде цікаво подивитися. Тож, дякую всім, хто мене додивився до кінця. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, не шкодуйте вподобайки. Мені буде дуже приємно. А також це просуває мій канал. Я думаю, що нам потрібно на Ютубі більше україномовного контенту. Дуже багато зауважень мені, що я інколи неправильно говорю слова. Вибачаюся ще раз і говорю, що я з Миколаївщини. У нас так всі розмовляють. Ну, стараємось трохи виправлятися. Запрошую всіх коментувати. Якщо комусь потрібно, задавайте якісь запитання. Я стараюся всім відповідати. Маю насіння свої зібрані. Тож, хто хоче, можу поділитися, бо це мені дуже багато. Маю такі насіння, як хамелеон, шоколадний, блєво, великий рожевий, великий червоний, от, волове серце рожеве, волове серце жовте, от, і хурма. Також ляна, лагідний і волгоградський рожевий. Так що, кому треба насіння, пишіть, буду з вами ділитися. А на цьому буду з вами прощатися. Всім кажу до побачення, до нових зустрічей. Всім бажаю всього-всього найкращого, а найголовніше перемоги та миру. Не забуваємо дякувати нашим хлопчикам та дівчаткам, які наші захищають нас, і допомагати По нашим можливостям. Всім до побачення, до нових зустрічей, друзі!